Казкова студія ЛІСЯО презентує казки для солодких снів. Серія казок Григорія Остера. Привіт, мавпо! У мавпи був поганий настрій, тому вона сиділа на фініковій пальмі та їла фініки. Чим більше вона їх їла, тим кращим у неї ставав апетит. А от настрій чомусь не покращувався. Мавпі було смачно, але сумно. І тут мавпа побачила слоненя. Слоненя теж побачило мавпу і крикнуло.
Мавпо, удав передавав тобі привіт.
«Дякую», – сказала мавпа. Вона злізла з пальми, витерла долоні об траву і простягла руки. «Давай».
Що?
Незрозуміло слоненя. «Як що?» – здивувалась мавпа. «Привіт від удава. Давай його сюди»,
А в мене його немає,
– сказало слоненя. «А де він?» – захвилювалась мавпа.
Куди ти його подів?
На всяк випадок мавпа заглянула слоненятку за вуха, але там за вухами ніякого привіта не було.
Ти його загубив,
– закричала мавпа.
Признавайся, ти його загубив, так чи ні?
Слоненя хотіло щось сказати, але так нічого й не сказало, бо не знало, що йому сказати.
Ну ось,
сплеснула руками мавпа.
Я сиджу і чекаю на такий потрібний мені привіт, а він його загубив. Де ти його загубив? Не знаю. Не знаю,
передражнила мавпа слоненя.
Показуй, де ти біг.
Мавпа і слоненя пішли шукати привіт. Вони заглядали під листя і нишпорили в кущах.
Яким він був, мій привіт?
Гукнула мавпа слоненяті, розсовуючи траву і роздивляючись землю, на якій, на жаль, нічого не було. Тобто там були різні мурахи та камінці, але не було привіту.
Зараз, зараз згадаю.
Наморщило чоло слоненя.
Ось, удав сказав: передай від мене мавпі великий привіт.
Великий? Ойкнула мавпа, і їй стало ще образливіше, бо навіть коли щось маленьке загубиш, і то прикро, а коли вже велике. І тут перед мавпою і слоненятком з'явився папуга. Він одразу здогадався, що мавпа з слоненям щось шукають.
Загубили?
Спитав папуга.
А тут шукали?
Папуга діловито зазирнув під найближчий кущик.
Шукали.
Зітхнуло слоненя.
А там?
Папуга заглянув під сусіднє дерево.
Там не шукали.
З надією кинулась за папугою мавпа. Папуга біг лісом і швидко заглядав під всі дерева підряд. Мавпа бігла за ним і про всяк випадок ще раз заглядала під ті ж кущі. А слоненя пленталось позаду і нікуди не заглядало. Йшло, винувато опустивши голову, натомість воно дивилось під ноги.
Тут немає, і тут немає, і тут,
говорив папуга, не пропускаючи жодного дерева. Потім зупинився і спитав.
А що ми шукаємо?
Привіт. Привіт шукаємо, пояснила мавпа.
Так,
сказав папуга, якому відразу стало зрозуміло, що йому нічого не зрозуміло.
Давайте, розповідайте, з чого все почалось. Удав передав мавпі привіт,
почало слоненя.
Що ж ти розповідаєш без подробиць?
Перебив слоненя папуга.
Ти подробиці теж розповідай. Від кого удав передав мавпі привіт? Від себе,
сказало слоненя.
Він його ніс, ніс,
почала розповідати мавпа.
Ніс, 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 ніс і, і не приніс. А привіт був великий, а він його загубив і не знає де.
Бачиш, мавпо, задумливо сказав папуга. Привіт, особливо великий привіт. Це така штука, що якщо його загубив, краще й не шукати. Ми зробимо так. Папуга повернувся до слоненяти. Слоненя, біжи до удава і попроси у нього ще один привіт для мавпи. Зрозумів? Слоненя, звичайно, відразу все зрозуміло і помчало до удава. Удав лежав на галявині серед гарних білих ромашок і грівся на сонечку. О, слоненя, зрадів удав. Ти тільки подивися, ні, ти краще понюхай, які прекрасні ромашки. Ти тільки понюхай, відразу зрозумієш, які вони чудові.
Дуже прекрасні,
сказало слоненя, якому хотілося якнайшвидше перейти до справи.
Удаве,
почало слоненя.
Ти можеш?
Можу, вигукнув удав.
У тебе є?
Знову почало слоненя. Є, закричав удав. Є, у мене є все. Я все можу, тому що сьогодні маю прекрасний настрій.
А ти не передаси?
Передам, вигукнув удав.
Мавпі ще один привіт.
Нарешті договорило слоненя.
Будь ласка,
погодився удав.
Із задоволенням.
Тут удав змахнув хвостом так, ніби в нього був капелюх, і він його зняв, а потім трошки ним помахав.
Слоненя,
сказав удав,
передай від мене мавпі ще один привіт. Великий?
Спитало слоненя.
Величезний, гарячий.
Удав ще раз змахнув капелюхом, якого в нього не було.
Дякую.
Зраділо слоненя і помчало назад. Мавпа і папуга чекали слоненя з невеликим нетерпінням. Нарешті вони почули, що слоненя біжить. Вони почули ще здалеку, бо слоненя поспішало і бігло дуже голосно.
Ну,
Кинулась до слоненяти мавпа.
як? Передав? П-п Передав.
Видихнуло слоненя.
Удав передав тобі ще один привіт.
Ура! Закричала мавпа. А який привіт він передав? Спитала мавпа. Великий чи маленький?
Великий,
Сказало слоненя.
Величезний і гарячий.
Ой, зраділа мавпа. Гарячий, гарячими я їх найбільше люблю, ці привіти. Ну, швидше, швидше. Застрибала вона довкола слоненяти, потираючи руки. Давай його швидше, поки він не охолов.
А.
Затнулось слоненя і подивилось на папугу, потім воно глянуло на мавпу і сказало.
О, ем.
Ой, слоненя, злякалась мавпа. Чому ти знову мені його не даєш?
А я,
Теж дуже тихо сказало слоненя.
А я, а я його тобі вже дав.
Коли? Здивувалась мавпа.
Ось зараз.
Нічого ти мені не давав, закричала обурена мавпа і показала папузі порожні руки.
Не давав,
Рішуче підтвердив папуга.
Я бачив.
А-а-а! Набрала повітря мавпа. А-а-а! Набрала вона ще більше повітря. А-а-а! Набрала вона повітря ще трошки, зовсім трохи, бо більше повітря в ній не вмістилось. Ти! Закричала мавпа так голосно, що навіть папуга злякався, а не тільки слоненя.
Ти, ти, ти його знову загубив.
Загубив, підтвердив папуга і подумав, як було б йому, папузі, зараз страшно, якби це не слоненя, а він, папуга, загубив мавпин привіт.
Ні, ні,
виправдовувалось слоненя.
Я його не загубив. Я його, я його, здається, здається.
Тобі здається, схлипнула мавпа.
Тобі здається, тобі весь час здається. Ну,
сказала слоненя.
Я, я зараз побіжу і попрошу в удава ще один привіт.
Не треба, перебила слоненя мавпа.
Тепер я сама піду, сама. Правильно,
сказав папуга. Удав лежав на тій самій галявині серед тих самих ромашок і в тому самому чудовому настрої. Мавпа, папуга й слоненя вийшли на галявину і попрямували до удава. Мавпа крокувала попереду всіх, бо вона відчувала себе скривдженою і була обурена. Слоненя йшло позаду всіх, бо воно було збентежене і почувало себе страшенно ніяково, а папуга йшов посередині. Друзі підійшли до удава, і мавпа вже відкрила рота, але папуга її зупинив.
Мавпо,
сказав папуга,
буде набагато краще, якщо з удавом буду говорити я. Чому ти? Тому що слоненя винне, і йому краще мовчати. А тобі, мавпа, теж краще скромно помовчати, бо ти потерпіла. Нічого подібного,
сказала мавпа.
Я не маю наміру терпіти, навпаки.
Тим більше, сказав папуга і обернувся до удава.
Удав, ти передавав мавпі два привіти? Так чи ні?
Як же? Пам'ятаю, передавав, погодився удав, який з великою цікавістю вислухав розмову папуги та мавпи. Удаве, сказав папуга дуже гарним сумним голосом. Мавпа їх не отримувала.
Не отримувала,
схлипнула мавпа.
Бо хтось їх загубив, продовжив папуга голосом також гарним, але вже не сумним, а обуреним. Хтось? Здивувався удав. Так, хтось, сказав папуга дуже величним голосом. Не називатиму хто, хоч це було слоненя. Слоненя глибоко зітхнуло і переступило з ноги на ногу. Удаве? Спитав папуга звичайним голосом. Може, в тебе знайдеться ще один привіт для мавпи? Для мене, попросила мавпа. М-м, ну, звісно, знайдеться, зрадів удав. Будь ласка, мавпа, ось тобі мій привіт. І удав змахнув хвостом і, розмахуючи неіснуючим капелюхом, вигукнув. Привіт тобі, мавпо! Вітаю тебе! Вітаю! Деякий час усі мовчали. Мавпа і папуга дивились в усі очі, а слоненя про всяк випадок навіть принюхалось, але все одно ніхто нічого не помітив. Ну ось, мавпо, сказав задоволений удав, тепер маєш мій привіт. Тепер я маю твій привіт? Недовірливо перепитала мавпа. Так, кивнув удав. Але я, закричала мавпа, але я не відчуваю його. У розпачі мавпа стала обмацувати себе зі всіх сторін. Вона заглядала собі за спину і вправо, і вліво, і навіть нахилилась подивитись, чи немає чогось під п'ятами. Не відчуваю, крикнула вона ще раз. Коли мені дають банан чи кокосовий горіх, я їх відчуваю. А твій привіт – ні. Ніде. Мавпа завмерла. Вона не рухалась, вона слухала, як там у неї всередині. Хіба в тебе не побільшало гарного настрою? Спитав удав. Мавпа вслухалась, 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 і раптом вона відчула. Додалось, прошепотіла мавпа. Додалось, закричала вона щосили. Додалось, я відчуваю його, твій привіт. Він тут. І мавпа притиснула руки до живота, де, як вона сподівалась, у неї б'ється серце.
Вітаю, сказав папуга. Ура! Раділа мавпа. Ура! Тепер я маю гарний настрій. Але якби... На мить замислилась мавпа. Якби ще ті перші два привіти не загубились, сказала вона. У мене зараз був би такий настрій, такий ух. Мавпа, здивувався удав. Привіт, це зовсім не те, що банан чи кокосовий горіх. Це ж набагато краще. Не може бути, щоб ти його не відчувала.
Слово честі, ніскільки не відчуваю,
сказала страшенно засмучена мавпа. Прикро, сказав удав. Розумієш, мавпо, у мене сьогодні чудовий настрій. Коли я передаю тобі привіт, я ділюсь з тобою хорошим настроєм. Спробуємо ще раз. І удав знову змахнув відсутнім капелюхом. Привіт тобі, мавпо! І мавпа підстрибнула в повітрі і там, у повітрі, перевернулась два рази.